Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я у Дубліні, столиці Ірландії, і давайте досліджувати Смарагдовий острів зі мною. Якщо маєте ідеї, чому цей острів називається Смарагдовий острів, напишіть у коментарях. Щоб швидко подивитися місто, можна вибрати один із hop-on, hop-off турів. Ми вибрали цю компанію зелену Blue Dublin. І можна двадцять чотири години на цьому зеленому автобусі на будь-якому з них кататися. О, один поїхав. Нічого, візьмемо наступний. Я на території Трініті Коледжу, це дуже престижний і старий навчальний заклад. Тут навчалися Оскар Уайльд, Джонатан Свіфт, Семюел Бекет, відомі люди. І хотілося побачити, як тут все відбувається, як тут відбувалося все сотні років тому. Тут можна замовити екскурсію у студентів, а можна просто прогулятися. Є бібліотека з дуже старими книжками. Я думаю, що якщо заходити десь всередину будівель, будете відчувати ту атмосферу, в яких навчалися генії, автори, письменники. Ідемо подивимось. У цю бібліотеку Трініті Коледжу можна зайти, але платно. Тут коштує екскурсія вісімнадцять п'ятдесят євро, але на сьогодні всі квитки розпродані, тому я просто зайду у сувенірний магазинчик. Але бібліотека на фотографіях виглядає вражаючо, і там ця легендарна кельтська книга, яка писалася у вісімсотому році нашої ери, і вона якась, мабуть, найважливіша для ірландської історії, яку її писали ченці. Тому як маєте можливість, купуйте квиток наперед і приходьте дивіться бібліотеку, а я йду дивитися на сувеніри. Дивлюся на мапу, вибираю, куди йти далі. Тут багато всього є. Що ж ми побачимо далі?
That's the second longest tram in Europe. Now, I've never measured it, but it looks around fifty-four meters.
Our next stop is for City Hall, Dublin Castle and the Chester Beatty Library.
Дублінський замок слугував і резиденцією королів, і резиденцією президента, і також судом. Дуже багато було функцій, і навіть зараз він іноді використовується для якихось банкетів і офіційних подій. Тоді він закривається. Зараз він відкритий для публіки. Можна тут ходити безкоштовно, а можна брати тур за десять євро. Що ви думаєте? Походимо безкоштовно.
Вау, це, мабуть, є середньовічна вежа. Середньовічна вежа. Я читала, що тут якби побудовані різні будівлі в різні періоди, в різні епохи. Можна побачити багато стилів. Там подивимося, що там. Ви помітили, всі ці групи туристів стоять і не можуть зайти до замку, тому що там на території є знак всім пішим тургрупам заборонено вхід. Тому, бачите, їм приходиться проводити свої тури поза мурами цього замку. Це королівська каплиця, яка тут побудована, здається, в дев'ятнадцятому столітті. Бачите, все тут іншого століття, іншої епохи. Тут навіть були знайдені захоронення вікінгів. І також це, це все, що викопали, тут показується в музеї. Взагалі класно, що на такій невеликій території є скільки всього цікавого історичного. Так, тут порохова вежа вікінгів і нормандців. Тут справді виглядає дуже старим все. Виглядає, щоб зайти сюди, в цей музей, потрібно мати квиток. Ми його не купували, тому туди не підемо. А це Даблінський, Дублінський сад. Дуже зеленою травою, багато класних місць посидіти, багато зелені. І цей сад був задуманий як майданчик для гелікоптера. Його видно згори, як таку шестикутну фігуру. Далі звідси ми підемо до собору Святого Патріка. Це дуже близько звідси, і це найвідоміший святий в Ірландії. Ідемо зі мною. Святий Патрік – це покровитель Ірландії і також в їхній боротьбі за незалежність. Це найвідоміший святий, і ви, скоріш за все, чули про таке свято е, Святого Патріка у березні. Його святкують по всьому світу, саме тому, що ірландці дуже багато мігрували, і вони живуть на різних континентах, в різних країнах. І, можливо, я, я, здається, навіть десь була в Латинській Америці, там подають зелене пиво, ну, тобто це колір зелений є традиційним для цього свята. І дуже багато традиційних різних парадів відбувається, подій в пабах по всьому світу, приурочених Святому Патріку. А тут це один з найвідоміших і найстаріших соборів в Ірландії Святого Патріка. Йому тринадцять, він збудований в тринадцятому столітті. І ще тут всередині похований письменник Джонатан Свіфт. Пам'ятаєте, той, що написав «Пригоди Гулівера». Виглядає дуже класним собор, і також навколо багато місця, де люди просто сидять на траві і відпочивають.
You have a library in there. That's called Marsh's Library.
Наступна зупинка в моєму турі – це найбільша в Європі пивоварня Guinness. Це взагалі найвідоміший, мабуть, найвідоміший бренд в Ірландії. І це найбільша за площею броварня. А ще можна взяти тур всередину, подивитися, як виготовлялося це пиво, також спробувати його. Я вже, до речі, спробувала його вчора в такій, такій місцині, яка називається Темпл бар. Там дуже багато е, пабів, дуже багато музики і, знаєте, непогано на смак. Ви пробували Guinness?
Trend where everyone is happy and everyone's your friend. So let your hair down, let it all hang out. The Americans, let me assure you, crack has nothing to do with cocaine. Craic is an Irish word from the Irish language spelled C R A I C, and it means sort of slightly mischievous fun. Hair down, let it all hang out. Drink a pint of porter, drink a pint of stout.
Ви бачите черги до входу. Це одна з найбільш відвідуваніших пам'яток у Ірландії. Здається, номер один у Дубліні. Уявіть, скільки народу тут відвідує. двадцять вісім євро, здається, чи двадцять п'ять євро вхід, щоб випити одну пінту пива і подивитися, як це все виробляється. Хочете, бронюйте, заходьте. Вся ця величезна територія, всі ці цистерни, всі ці будівлі, це все належить е, Гінес. І також я почула, що виготовляють тут щодня мільйони тонн чи мільйони літрів пива, яке експортують по всьому світу. Уявіть, скільки тут виготовляють пива в секунду чи в хвилину. Наступна зупинка після фабрики Гіннеса буде стара в'язниця, яка зараз використовується як музей ірландського націоналізму, здається. Ірландський музей у в'язниці. Ідемо. Ви можете бачити напис двома мовами – англійською і ірландською. Її використовують в багатьох місцях, хоча в більшості ви все зрозумієте англійськими написами.
Між цими точками на мапі ми йдемо пішки. Тут іти менше двадцяти хвилин, а чекати наступного автобуса десь теж двадцять хвилин. Е, і можна все побачити тільки на автобусі, але якщо відстань невеличка, будемо йти пішки. Автобус коштує двадцять вісім євро на двадцять чотири години. Можна розтягнути це все, всі ці якби висадки і посадки на дуже довгий час, а можна просто їхати увесь час в автобусі і дивитися тільки з автобуса. Це займе одну годину сорок п'ять хвилин. Я думаю, ми розтягнемо на багато годин, а тут йдемо пішки до нашої наступної точки. Це колишня в'язниця, яка зараз перетворена в музей. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року це була діюча в'язниця, і тут, крім різних злочинців, також тримали ірландських націоналістів. Я так розумію, що тут будуть якісь експонати, які показують саме національний визвольний рух. Я піду туди всередину, якщо там можна фільмувати, покажу вам, як це виглядає. Мені справді цікаво перевірити. Тут можна подивитися історію будівлі, історію в'язниці. Тут дуже багато розмірковується про те, чи насправді е, в'язниці допомагали, бо в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, дев'ятнадцятому, здається, було багато побудовано в'язниць е, для того, щоб ізолювати злочинців і перевчити їх. І тут дуже багато є такого цікавого, е, чи там допомагає праця виправити людину, чи ізоляція, чи е, потрібно вікно в твоїй кімнаті, щоб ти відчував себе, що тебе наказали. Можливо, не потрібно вікно. Це дуже дивно. Під час Великого голоду в дев'ятнадцятому столітті тут вказано, які були покарання за те, що хтось вкрав картоплину чи хліб один місяць, один тиждень на покарання. А тут роздумують про те, чи необхідна смертна кара, і навіть можна проголосувати за чи проти. Можна прогулятися територією цієї в'язниці з гідом, але треба бронювати наперед. Здається, кожні п'ятнадцять хвилин відбувається екскурсія. Треба онлайн купити квиточок. Ну, тут є багато про що задуматися, як взагалі реформувалася ця система покарання і в що вірили люди, які будували в'язниці.
Welcome everyone to my secret real tours. When it shuts at nine.
Martin's trying to record and you're there talking about having a shit.
Yeah, no.
Good. No one needs to hear that.
I might put that in though. <laughs>
У Дубліні величезна кількість тематичних ресторанів, красивих ресторанів, дорогих ресторанів, барів, пабів, нічних клубів. Ну просто тут культура є ресторанна. Я думаю, що тут орієнтуються дуже на туриста, але зауважте, що ціни дуже високі. Поїсти можна, в принципі, до десяти євро, можна за вісім знайти якесь буріто, але в основному десь дванадцять буде сніданок, піца п'ятнадцять. Може, кава, чай два п'ятдесят три, але щоб випити пиво, це буде десь вісім-дев'ять євро. Це такий райончик Темпл бар, куди всі йдуть гуляти, пити пиво, дуже дорогий. Тому дешевше буде пити, випити пиво трошки далі, але знову ж ціни досить дорогі. Але тут можна насолодитися ресторанною культурою, пабами, тому приїжджайте. Ірландський сніданок дуже схожий на англійський, також має яйце, бекон, сосиски, гриби, томати. І кров'янка називається тут чорний пудинг і білий пудинг. В англійському, здається, є тільки чорний пудинг. Також сюди входять тости і чай або сік. Коштує це дванадцять євро. Смачного! Зараз ідемо у маленький музей Дубліну. Кажуть, це одне з найпопулярніших місць у місті. І ще що цікаво, коли купуєте квиток на зелений автобус Hop-on, Hop-off Tour, цей квиточок всередину музею безкоштовний і там ще проводять екскурсії. Йдемо дивитися.
Gather round me, ladies and gentlemen of renown. Listen and I'll give you stories of Dublin town. And that's the end of the tour. Thank you very much. Bye bye, folks. Where are we from? Where are we from?
Ukraine.
Ukraine. Lovely. Awesome. And yourself? Austria. Austria. After the Easter Rising, we uh, decided to continue our struggle for freedom, and we had the War of Independence.
These are Celts, okay? And Vikings do not like the Celts. What do Vikings do to people they don't like? Kill them! Exactly! England, we love to kill the Celts.
Шоколад із пивом. Гінес, пиво в шоколаді. Окей, Бейліс, що зрозуміло. Карамель, Гінес знову ж всередині.
Ви, мабуть, уже здогадалися, що смарагдовим цей острів називають не тому, що тут викопують смарагди, а тому, що тут вічно зелені рослини. Справді, навіть взимку тут зелено. Вічно зелений острів. Знали про таке? Класно, якщо ви здогадалися. І на цьому острові є не тільки Ірландія, а ще країна Північна Ірландія. І саме туди я поїду сьогодні. У мене автобус у Белфаст. І друга частина відео про Смарагдовий острів буде вже звідти, із Північної Ірландії. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!